Всім привіт! З вами Олег і це другий Пром-пульс двадцять четвертого року. Нові єдині ставки ProSale. Які тепер умови для статусу «Готово до відправки»? Списуємо комісію за товари не в ProSale у замовленні. Автоматично проставляємо габарити товарів та що нового у додатку «Prom кабінет». Нові єдині ставки ProSale. З четвертого березня двадцять четвертого року на Prom почнуть діяти нові єдині ставки ProSale. Це стосується як моделі оплати за замовлення, так і за перехід. Ми не переглядаємо ставки часто, бо розуміємо, що це суттєва зміна для всіх продавців. Попередня зміна була в червні двадцять другого року. Зараз же змінився ринок, інфляція та попит. Тож ми переглянули ставки в залежності від ситуації у категоріях. Комісія зміниться в обидві сторони. В деяких категоріях стане менше, в інших вище. Також є категорії, де залишаться поточні ставки. Нові ставки одні з найнижчих на ринку, тому продавати на Prom вигідно. Наприклад, у категорії бісер єдина комісія десять відсотків, а стане одинадцять цілих два десятих відсотка. Тоді як для зубних електрощіток та іригаторів комісія зміниться з тринадцять цілих вісім десятих відсотка на чотирнадцять відсотків. В загальних категоріях комісія вище, в кінцевих нижче. Скажімо, в категорії добрива загальна комісія п'ятнадцять відсотків, а в органічні добрива сім цілих шість десятих відсотка. Тож, розміщуйте товари в найбільш відповідних категоріях, щоб платити менше. Зробити це можна у розділі «Товари та послуги категорія». Подивитися поточну та майбутню комісію ви можете у файлі, посилання на нього в описі до відео. Режими економ, більше продажів та турбо залишаються. То продавці зможуть і далі управляти своїми ставками і платити вдвічі менше в режимі економ чи активно просувати товари в режимах більше продажів та турбо. Логіка визначення комісій для режимів не зміниться. Економ. Комісія нижча від єдиної на п'ятдесят відсотків. Більше продажів вище від єдиної на двадцять п'ять відсотків. Турбо вище від єдиної на п'ятдесят відсотків. Також не змінюється логіка підписки на наш канал. Від вас підписка, від нас новини, інструкції, лайфхаки, вебінари. Підписуйтесь. Авторозмітка габаритів товарів. Один з бар'єрів покупок в інтернеті – це дорога доставка та нерозуміння того, скільки вона буде коштувати. Якщо перший бар'єр подолати важко, то з другим ми знаємо, як боротися. Експрес-накладні для доставки замовлення новою поштою створюються на основі габаритних розмірів товару. Але тільки якщо габаритні розміри вказані.
А часто вони не вказані. Тому ми будемо автоматично заповнювати параметри ширини, довжини, висоти та ваги, орієнтуючись на експрес-накладні, якими ці самі товари були відправлені раніше. Таким чином ми спростимо розрахунок вартості доставки для вас. Будемо показувати вартість доставки покупцям на етапі замовлення, а також збережемо ваш час на заповнення габаритних характеристик. Якщо ви хочете вказати габарити вручну, така можливість теж є в особистому кабінеті через файл імпорту чи за допомогою ей пі ай. Нові пороги показника «Готово до відправки». Як повторно отримати статус «Готово до відправки»? Наприкінці лютого ми оновимо правила для статусу товарів «Готово до відправки». Цей статус – це підтвердження, що товар точно є в наявності. Такі товари мають пріоритет у видачі на Prom. Мінімальний показник успішних замовлень для статусу товарів «Готово до відправки» буде дев'яносто відсотків, а не вісімдесят п'ять відсотків. дев'яносто відсотків – це рівень, який вже має більшість топ-продавців на Prom. Якщо ж ваш показник успішних замовлень товарів «Готово до відправки» нижче, ніж дев'яносто відсотків, у вас є час, щоб його покращити. Окрім цього, зміниться порядок розрахунку цього показника. Зараз показник розраховується, коли у продавця є понад двадцять п'ять замовлень товарів, готових до відправки за останні шістдесят днів. сімдесят днів мінус десять останніх. Після оновлення показник буде розраховуватись від восьми таких замовлень. Якщо втратили можливість проставляти «Готово до відправки», не хвилюйтеся. Після оновлення то продавці зможуть знову вказувати наявність «Готово до відправки». Якщо протягом дев'яноста днів їх загальний показник успішних замовлень становитиме вісімдесят відсотків і вище. Раніше ця можливість втрачалась назавжди. Тепер же завжди є шанс повернути собі цей статус товарів. Списуємо комісію за товари не в ProSale у замовлення. Незабаром ми будемо списувати комісію за всі товари в сі пі ей замовлення. Навіть якщо ви додали до замовлення товари не в ProSale. Якщо ви просуваєте у каталозі всі свої товари, для вас нічого не зміниться. Якщо не всі, розповідаємо деталі. Prom привів вам покупця, що оформив замовлення. В ході консультації покупець може попросити додати чи видалити якісь товари. Це стандартна практика. Ми списуємо комісію за замовлення, а не окремі товари. Комісія має змінюватися разом зі складом замовлення, і відбутися це може в обидві сторони – збільшення чи зменшення. Ми вже давно повертаємо комісію, якщо товар видаляють. А незабаром будемо списувати за доданий товар, навіть якщо він не в ProSale. Списувати будемо за єдиною ставкою. Якщо ви топ-продавець і додасте ці товари в ProSale, то зможете управляти комісією. Наприклад, налаштувати режим економ.
Нові чати та сповіщення у мобільному додатку Prom кабінет. Незабаром ми оновимо сторінки чатів та сповіщень у мобільному додатку Prom кабінет. Тепер вони будуть знаходитись в одному розділі «Вхідні» у нижньому меню. У ньому на різних вкладках ви зможете бачити і чати, і важливі повідомлення від Prom. Тож не загубите важливу інформацію. Якщо випадково змахнули пуш-сповіщення, можна відкрити його повторно. Поки що зберігаються лише сповіщення про замовлення, а скоро почнемо зберігати в цьому розділі інші типи сповіщень також. На цьому все. Па-па!